Привіт, друзі! Чи ви готові поринути у світ маловідомих фактів? Сьогодні ми підготували для вас третю частину серії про дивовижні відкриття, про які мало хто знає. Якщо ви ще не бачили попередні випуски, обов'язково перегляньте їх під цим відео або на нашому каналі, там ще більше вражаючих фактів. Ну що, вперед до відкриттів. Факт 1. Гігантський кальмар має найбільші очі серед усіх живих істот. Очі гігантського кальмара можуть досягати розміру баскетбольного м'яча. Вони дозволяють йому помічати навіть незначні зміни світла у глибинах океану, що допомагає уникати хижаків, таких як кашалоти. Вчені припускають, що ці величезні очі еволюціонували саме для того, щоб помічати силуети великих тварин, таких як кашалоти, які є основними хижаками для цих глибоководних мешканців. Факт 2. У Венесуелі існує гроза, що ніколи не припиняється. Кататумбська блискавка – це природне явище, яке триває понад 200 днів на рік, створюючи до 280 ударів блискавки на годину. Це один із найбільш вражаючих штормів на Землі. Це явище відбувається в місці, де річка Кататумбо впадає в озеро Маракайбо через унікальні атмосферні умови. Гроза виділяє настільки багато електричних розрядів, що її можна бачити навіть за сотні кілометрів. Факт 3. Кенгуру не можуть рухатися назад. Кенгуру мають унікальну будову тіла, через що вони не можуть рухатися задом наперед. Їхні потужні задні лапи та довгий хвіст слугують природною опорою, що унеможливлює зворотний рух. Саме тому кенгуру зображень на гербі Австралії. Він символізує рух лише вперед, без повернення назад. Факт 4. На Венері йдуть кислотні дощі. Атмосфера Венери настільки агресивна, що там постійно випадає дощ із сірчаної кислоти. Проте через високу температуру він випаровується ще до того, як досягає поверхні. Повітря там настільки гаряче, близько 470 градусів Цельсія, що навіть свинець розплавився би. Це одна з причин, чому всі зонди, які досліджували Венеру, дуже швидко виходили з ладу. Факт 5. Місяць щороку віддаляється від Землі. Наш природний супутник щороку відходить від Землі приблизно на 3,8 см. Це означає, що через мільйони років нічне небо виглядатиме зовсім інакше. Цей процес відбувається через припливні сили між Землею і місяцем. Вчені вважають, що коли місяць тільки утворився, він був набагато ближчим до нашої планети, а дні на Землі тривали всього 6 годин. Факт 6. Гора Еверест росте. Через рух тектонічних плит найвища гора світу щороку піднімається приблизно на 4 мм, роблячи її ще вищою. Це відбувається через зіткнення індоавстралійської та євразійської плит. Цей процес настільки активний, що навіть землетруси можуть змінювати висоту Евересту.
Факт 7. Качки мають регіональний акцент. Дослідження показали, що качки, які мешкають у різних регіонах, видають різні звуки, схожі на діалекти у людей. Це відкриття було зроблене у Великій Британії, коли вчені виявили, що качки в різних частинах країни розмовляють по-різному. Це може бути пов'язано з тим, що каченята вчаться видавати звуки, наслідуючи дорослих качок. Факт 8. Океани містять більше історії, ніж ми думаємо. Близько 95% океанського дна досі не досліджено, а під водою може бути більше загублених міст і артефактів, ніж на суші. Наприклад, місто Дварка, яке за легендами було домом індуїстського бога Крішни, було знайдене на дні Аравійського моря. Факт 9. На місяці є залишене людське сміття. Людина залишила на місяці понад 180 тисяч кілограмів сміття, включаючи старе обладнання, прапори та навіть пакетики з відходами астронавтів. Це сміття залишилося після місій «Аполлон» та інших експедицій. Деякі предмети, такі як відбитки черевиків астронавтів, можуть зберігатися там мільйони років через відсутність атмосфери. Факт 10. Бобрячі зуби самозагострюються. Зуби бобрів ніколи не перестають рости, і щоб не стати надто довгими, ці тварини постійно гризуть дерево. Їхні передні зуби містять шар заліза, що надає їм оранжевого відтінку та робить їх надзвичайно міцними. Ця унікальна структура дозволяє зубам бобрів самозагострюватися під час жування, що робить їх ідеальним природним інструментом для рубки дерев. Факт 11. Людське тіло світиться у темряві. Наше тіло випромінює біолюмінесцентне світло, але воно настільки слабке, що ми не можемо його побачити без спеціального обладнання. Вчені за допомогою надчутливих камер виявили, що люди буквально світяться, але інтенсивність цього світіння у тисячі разів слабша за те, що сприймає наше око. Найяскравіше людське тіло світиться вдень, особливо в області обличчя, шиї та рук. Причиною цього явища є хімічні реакції в клітинах, пов'язані з окисленням молекул. Факт 12. Пірати носили пов'язки на око не просто так. Багато хто вважає, що пірати носили пов'язки, бо втрачали око в бою, але насправді основна причина була іншою. Моряки часто змінювали освітлення від яскравого сонця на палубі до темних трюмів. Око, прикрите пов'язкою, залишалося адаптованим до темряви. Тому, коли пірат спускався під палубу, він просто змінював пов'язку на інше око і миттєво бачив у темряві. Факт 13. Рослини можуть спілкуватися. Рослини використовують підземні грибні мережі, щоб передавати сигнали одне одному. Ця система відома як Wood Wide Web – своєрідний інтернет серед рослин. Дерева через коріння можуть передавати поживні речовини та попереджати про небезпеку, наприклад, про шкідників. Вчені виявили, що при нападі комах одне дерево може випускати хімічні речовини у повітря або кореневу систему, і сусідні дерева починають виробляти токсини, які відлякують шкідників.
Факт 14. В Антарктиді є сухі долини, де не було дощу понад 2 мільйони років. На більшій частині Антарктиди є лід і сніг, але існують райони, де їх немає взагалі. Ці сухі долини – одне з найпосушливіших місць на Землі. Там настільки низька вологість, що навіть бактерії майже не виживають. Вчені використовують ці місця для моделювання умов на Марсі, оскільки клімат тут максимально подібний до марсіанського. Факт 15. Людське серце може генерувати електричний заряд. Серце людини працює завдяки електричним імпульсам, що змушують його скорочуватися. Якщо зібрати всі електричні імпульси, які виробляє серце за день, можна отримати достатньо енергії, щоб запалити маленьку лампочку. Саме через цю особливість можна проводити реанімацію за допомогою дефібрилятора. Він посилає потужний електричний імпульс, який допомагає серцю знову почати битись у правильному ритмі. Факт 16. У Японії є кафе, де вас обслуговують роботи. У Токіо можна відвідати кафе, де бариста-роботи готують каву, подають її і навіть розмовляють із відвідувачами. Деякі з цих роботів керуються віддалено людьми з обмеженими можливостями, які через інвалідність не можуть працювати фізично. Це допомагає їм мати роботу і взаємодіяти зі світом через технології. Факт 17. У Єгипті знайдено сліди прадавнього пива. Вчені виявили у глиняних посудинах залишки ферментованої рідини, яка була схожа на пиво, їй понад 5 тисяч років. Це означає, що ще задовго до сучасних пивоварень люди навчилися виготовляти алкогольні напої. Дослідники вважають, що пиво відігравало важливу роль у ритуалах і повсякденному житті стародавніх єгиптян. Факт 18. Найдовша у світі назва місця знаходиться в Новій Зеландії. Містечко у Новій Зеландії має найдовшу офіційну назву у світі – Тауматавахака Тангеангако Уауотаматету Рипука Капікі Мангахорону Купокайвенуакі Танатату. У перекладі це означає «місце, де Таматеа, чоловік з великими колінами, який мандрував сушею, піднімався на гору і грав на флейті для своєї коханої». Факт 19. Слони мають унікальні імена серед родичів. Дослідження показали, що слони використовують унікальні звукові сигнали для звертання до своїх родичів. Це свого роду імена, які допомагають їм впізнавати одне одного навіть на великих відстанях. Молоді слони вчаться своїх імен з раннього віку і запам'ятовують звуки, які використовують їхні родичі для звертання до них.
Факт 20. Перше авто могло їхати повільніше за велосипед. Перший автомобіль, створений Карлом Бенцом у 1885 році, мав максимальну швидкість лише 16 км на годину. Для порівняння, сучасний велосипедист може без проблем їхати зі швидкістю 25-30 км на годину. На той час авто було революцією, хоча багато хто скептично ставився до нього, вважаючи коней надійнішими. Ось такі неймовірні факти про наш світ. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви дізналися щось нове. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися, залишити лайк, поставити дзвіночок і переглянути наші попередні випуски. До нових зустрічей! Слава Україні!